Тому що зараз я позволю охороні Майдану, заприйде сюди, тому що ви чините зараз без Навіщо тут люди, ви шокуєте жінку, людей з автоматами, в масках. Законність нахождения этих людей здесь утверждена Генеральною прокуратурою, замістителям Генерального прокурора, подано соответствующе клопотання. Здесь тут зарушення має данне. Право этих людей люди можуть находиться при проведении следственных действий исключительно при наличии соответствующего постановления санкционированного прокуратура, подтвержденного факту вчинення збройного проти сили. Тут є збройна проти сили. Знаходження. Давайте так ібирають автомати, потому что зараз будуть други автомати. Зараз не буду. Вы опять хлопчик цих представляете. Ну, пожалуйста, не я набираю. Это не мы поставляем, вы поставляете. Выживаете, вы ребята. Сейчас посмотрим.